Вшанували пам'ять загиблого терориста та наркодилера. На конгресі уєфа у Белграді згадали хвилиною мовчання екс-футболіста та ліквідованого російського окупанта Олексія Бугаєва. Під час заходу показали титри з іменами футбольних людей, які пішли з життя у дві тисячі двадцять четвертому році. У цьому списку виявився і Бугаєв. Відомо, що футболіст закінчив спортивну кар'єру у дві тисячі десятому році. У вересні двадцять четвертого Бугаєва засудили до дев'яти років колонії суворого режиму за збут наркотиків у великих масштабах. Однак після вироку він уклав контракт із Міноборони ер еф та пішов воювати проти України. А вже через декілька місяців стало відомо, що він загинув на фронті. Окрім того, президент ФІФА Джанні Інфантіно на конгресі уєфа у Белграді закликав повернути Росії участь у міжнародних турнірах та став на захист країни-терористки.
Ось за що ми повинні вболівати, ось за що ми повинні молитися, тому що в цьому і полягає суть футболу. Він не про поділ.
Додам, напередодні медіа публікували інформацію про те, що уєфа вивчає можливість повернення Росії до міжнародних футбольних турнірів. Видання The Independent писало, що окремі впливові особи в європейському футболі начебто виступають за скасування відсторонення Росії, вважаючи його безпідставним. І на тлі можливого перемир'я в Україні спілка футбольних асоціацій начебто вже почала розробляти план повернення російських команд у змагання. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.